Попри усталений погляд людей, що всі відмазуються, насправді це не так.
Так. Насправді ні.
Тобто дев'яносто відсотків, а може і більше, насправді не відмазуються. І коли мені починають розказувати про відмазувалися, да, я раджу провести простий експеримент. Візьміть цеглину, розбийте скло десь в магазині, або підіть вкрадіть якісь речі і спробуйте відмазатися.
І спробуйте відмазатися.
Ну, і це такі лайтові варіанти. Тобто можете, звичайно, спробувати когось вбити і відмазатися, або когось зґвалтувати і відмазатися. І тоді ви зрозумієте, що насправді оцей от, ну, механізм, він мало відрізняється від описаного у творі Кафки. Да, оцей процес. Тобто, насправді, я, я стикався з цією системою, і я знаю, як вона намотує, намотує, абсолютно планомірно, нікуди не поспішаючи, але намотує. Тому якщо хтось думає, що це просто так от легко е, по дзвонку вирішується, ні, люди дуже сильно помиляються. Причому безвідносно до статусу. Навпаки, якщо у вас є е, гроші і статус, то вас будуть наматувати ще швидше. Чому? Тому що, відповідно, у вас є мотиви для того, щоб ці механізми дещо пом'якшувати олією машинною, да, щоб вас не так намотувало.